Усім доброго ранку. Бачите, як красуня смакує сироватку? Але тут сироватки третя частина, по-моєму. Водичку так не п'є. А сироватку полюбила. Хоча спочатку вона не дуже її пила. Так, мочить і струситься, <laughs> а потім розсмакувала і почала пити. І я скажу, сироватка для неї це ліки. Тому що вона управлялася бомбочками, хоча нічого такого не їла. Я в якійсь мірі не знала, що їй шкодить. Як тільки почала пити сироватку, почала управлятися горошком. Ось так. А це вона смакує овес і запиває сироваткою. Ну, так вона привикла. А Марічка сидить біля козички і її доїть. І поки я її дою, вона дозволяє доторкнутися до її вим'я. От тільки, якщо там вже вим'ї буде порожньо, до мене торкатися не можна. Ні, до мене торкатись можна, але до вим'я ні. Отака в мене чуть вередлива красунька. Так, я буду доїти, а вам поставлю паузу. І хочу сказати, коли стояло відеречко на сім літр, то їй на день було мало, не вистачало. А тепер додали, напевно, тут літрів десять чи дванадцять, і, напевно, десять. Чуть більше. То я думаю, що вона буде пити і смакувати. І таке задоволення в неї буде надовше. <laughs> Так, красунька, ах ти моя. Так, ми сьогодні будемо перестановки робити в нашій господарці, так? Крась! Приймеш до себе нових жителів? Приймеш до себе нових жителів чи ні? Ти була мамою гусятам, а тепер будеш мамою курчатам. Нема нам куди курчат перемістити. І тому я вирішила, що курчатка будуть там. Ух ти моя красунечка. Курчатка будуть там, де, де були козенятка. Ну, та й все. Та й усе.
Ладненько, ставимо паузу. А коли перемістимо курчат, тоді з вами зустрінемося. Що таке? Що таке? Хочеш пообніматись? Ай ти красунька, ай ти моя малеча. Ти моя вреднулька. Що, доїла? Там ще чуть-чуть лишилось. Так, ти доїдай, а я піду з курчатами діло мати. Ось де мої курчатка. В курятнику, в більшій клітці. Але тут вони могли б ночувати лише, но не бути вдень, тому що це може стати проблемою. Малорухомі курчата можуть і падати на ноги. Це також є причиною. І тому ми їх будемо переміщати. А куди? Зараз всі будемо бачити. Ставимо паузу і рухаємось вперед. Красунька! Ти що? Ти що? Ні-ні-ні, тобі сюди не можна. Отак, молодці. Правильно, нам треба простір, щоб ми могли літати. Ще зараз щось придумаємо, щоб вони могли сидіти, перекладинки їм зробити. І все. І все. А чого ти зажурилася? Бачите, як вправно вміє сидіти на пальчику. Зараз я вам поставлю корм, будете живенькі. Ой. Вірніш, будете жвавенькі. <clears throat> Корм, водичку, пісочок. <clears throat> І все буде ок. Привикнуть до нового місця. От тільки їм треба придумати перекладинки. Принесемо колодочку і від оцих досок, там де тут є, як е, помістити перекладку, і туди колодочку поставимо. І все буде супер. І вони будуть злітати і будуть сидіти.
Що, красуня, тепер маєш нових жителів? Ну, приймай їх в гості і не ображай. І грій їх своїм теплом. Добренько? Тут просторно і свіжо, тому що тут постійно відкрите віконечко. На ніч закриваємо, а на день відкриваємо. Їм тут ще сподобається. Красунька. Ех ти моя красунечка. Тобі цікаво, правда? Отак ми обживаємось. Вже хтось пішов до водички, хтось до корму, а хтось в другому місці щось десь вивчає. Ну, нехай вивчають. Хай привикають. Тут вони будуть жити до тої порі, поки їх не заберуть. Та й все. Вже їм, звичайно, вулиці не бачити. А на вулиці дощ у нас сьогодні знову, одинадцяте липня, мжичка на вулиці, і в тому їхньому вольєрчику вони все одно під клейонкою. А так, той тиждень побудуть тут. А коли поїдуть до своїх господарів, то там буде і простір, і воля, і сонечко. От тільки їм треба пісочку. Бачите, вони гребуться, не була б то курка. Їм треба пісочку поставити десь, прибрати місце і нехай гребуться. Щось я придумаю. Ну і завершення відео у нас буде таким. Так як на вулиці стало прохолодно, і курчатка почали тулитись один до одного. І тому я на днів два-три. Ти подивися, який він борзий, ображає малих. І тому я включила лампу їм хоча б на днів два чи три. Ну, поки не повернеться тепло, тому що годували, годували курчата і можна за один день, ну не за один день, а за декілька днів їх втратити. Тепер вони стали розкуті, стали бігати, а то потулились один до одного. Ну, та й отакої. Так що Раз курчата тут, де були козенята, значить, робимо їм такі умови, щоб їм було добре, щоб їм було тепло. А там на вулиці, в тому брудері саморобному, їм вже тісно, і дощі йдуть, і там холодно також. Ну і тому ми перемістились сюди. На день буду вимикати, ну а зараз на ніч нехай буде включене. Тому що вдень трішки є сонечко, то все одно чуть веселіше. Отакої. У нас красунька вечеряє. Те, що не доїла вдень, то зараз довечеряє. І ви знаєте, і допила вона всю свою сироватку, розведену з водою. Ось бачите, що в нас на дні лишилось. Та тут і півлітра нема. Так? Так, красунік, так. Зараз ми дістанемо їй липове листя, а ці голінки вже завтра повикидаю. І на нічку хай перебирає. Зараз я більше дістану. Це ми сьогодні з нею паслись, і я наламала їй голінок. Що таке? Кого ви загубили? Місце нове вивчаєте? Ну, вивчайте, вивчайте. Усім на добраніч, бережіть себе і своїх рідних. А я йду годувати ще гусят. Принесу їм водички і зерна насиплю із стартовим. Та й все. Усім пока-пока.